Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 12 глава, з 1 по 18 вірш. За 6 днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив із мертвих. І приготували йому там вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами від миру. Тоді каже один із учнів його, Іуда Симонів Іскаріот, який мав його видати: чому би було не продати це миро за 300 динаріїв і не роздати бідним? Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що злодієм був. Він мав при собі скарбничку для пожертв і носив, що туди кидають. І сказав Ісус: залиш її, вона до дня поховання мого зберегла це, бо бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Тоді дізналися багато хто з іудеїв, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоби й Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Вирішили ж первосвященники, щоб і Лазаря вбити, бо багато хто з іудеїв через нього приходили й вірували в Ісуса. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що йде Ісус до Єрусалима, взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому, і кричали: «Осанна, благословенний, хто гряде в ім'я Господнє, цар Ізраїля!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіона, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Цього ж не зрозуміли спочатку учні його, а коли було прославлено Ісуса, тоді згадали, що це було про нього написано. І це зробили йому. Тоді народ, який був із ним, коли він покликав Лазаря з гробниці і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і зустрів його народ, бо почув, що він зробив це знамення. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.